Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, рідкі слава! Думаємо і закладаємо таку ідею, такий образ. Наш народ – це народ багатодітних сімей. Багатодітних сімей. Багатодітна сім'я – це сім'я, в якій багато дітей, багато радости, багато щастя, багато любові. Все разом роблять, все докупочки, все в єдності. І тоді наш народ в єдності. І тоді наш народ багатий і мудрий, процвітаючий, багатодітний. І закликаємо чому правних дідів, аби вони прийшли в наш народ. І світлом душ своїх наш народ осявали, і світлом душ своїх народ наш до світла направляли. І тоді осяється, осяється душа нашого народу, і світлом наповниться свідомість. Свідомість, народна свідомість, масова свідомість, колективна свідомість. А коли колективна свідомість каже, красти це є, ну, навіть не то, що там гріх, там, а це бридко, це є бридко. Фу, бридко, ти потім тими руками їсти будеш, фу. Ти тими очима потім на дітей своїх дивитися будеш, фу, як ти то можеш робити? Кинь то з рук, не бери до писка, як то в нас говорять у Львові, да? Ось. Тож, отак, якщо народна свідомість наповниться світлом, наша колективна свідомість, то тоді, власне, не будуть дивитися, як то піти там е, когось ловити по вулицях, людоловом працювати, порушуючи всі закони, всі, всі закони порушують. А нащо писати такі закони, які треба порушувати? То прийміть нормальний закон. Ні, треба прийняти закон, а потім його порушувати. То так задумано, щоб привчати людину жити не по закону, не по совісті. Тож, ото прийде, чим більше правних тих світлих душ прийде, тим, тим воно і, і швидше це проявиться і осяється. Душа народу нашого, і колективна свідомість народу нашого, і відповідно тоді ми будемо бачити, як міняється дуже швидко. Воно вже міняється, ну ще не так видко. Ще не так видко, ще не так видко. І, і відповідно від того ми втрачаємо, кожен день втрачаємо купу наших, наших світлих, славних людей, які помирають там на фронті, гинуть, гинуть за нас, за країну, за свою землю. А ті безсовісті, ті мародери, зрадники сидять і крадуть. Так? Вже ото е, відкрито західні партнери говорять, що, що тут та шобла вкрала на закупівлях, е, тільки на закупівлях е, там, в Європі, там, в інших країнах. Е, тільки на закупівлях зброї вони вкрали вісімсот мільйонів. А на, тобто майже мільярд доларів. А на тих бракованих мінах, то експерти вже підрахували, що вони вкроїли там вже біля трьох мільярдів. Бо два рази шкандаль піднімався за ті браковані міни, і воно далі продовжується. Тобто не змінили. Три мільярди. Тобто вони вкрали вже е, Вже о три плюс майже мільярд, то вже, то вже чотири майже мільярд євро чи доларів, так? Тобто, відповідно, а додати ще ті яйця по сімнадцять, браковані бронежилети, там, браковану е, форму, амуніцію, там скільки шкандалів тих, а скільки ми не знаємо, то, то тільки то, що то, то чуть-чуть. То п'ять мільярдів точно вони вже вкрали. п'ять мільярдів. Е, вкрасти десять тисяч долярів, це прирівнюється до е, вбити немовля. Тобто оце вони взяли на себе такий гріх, таку кривду, точно так само, якби вони вбили вже півмільйона немовлят, а то й більше. Може вже й до мільйона, може там це. То, що ми тільки, тільки бачимо, а то вершечок. Але й то вже п'ять мільярдів. Ось. Тож, уявіть собі, що оце та шобла на, на чолі з тим Боневтіком, то, власне, в них вже руки навіть не по лікоть в крові, а вони вже в тій крові плавають. Бо вони вчинили стільки, скільки, власне, ну, ну, ну так ніби вбили півмільйона, щонайменше, немовлят. А одночасно з тим, тими бракованими мінами і так далі, там бракованими аптечками і так далі, то скільки вони ще вбили наших воїнів, наших захисників, захисниць. А усі, хто каже не на часі, усі, хто не хоче цього бачити і каже, це, це Божа роса, йому люлять в очі, а він каже, це Божа роса. Усі, хто виправдовує, каже, ні, ні, то, то найвеличніший, найпрекрасніший, най, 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 з, з, з тим зеленими мідними горішками. То усі, хто то бере частину відповідальності, частину карми тої зешобли, бере на своїх діточок. Оце страшно. Оце страшно, і потім ота кров, яка на їхніх руках, отих півмільйона вбитих немовлят і ще тисяч, тисяч, тисячі наших воїнів, захисниць, захисників. Бо та війна могла вже закінчитися, ну якщо не в двадцять другому, то в двадцять третьому вже точно могла закінчитися. І то вже кажуть і, і навіть і воєнні експерти, як, як вони там робили не такий контрнаступ, лиш би там не так, лиш би там <clears throat> того, хто відстояв нас, так? Тобто кожного дня молюся знову ж таки за Залужного, бо якби не він, то вже би, вже би нас топтав той московський чобіт. О. А може вже би і поляків топтав. О. Якби не, не Залужний, і його там оце якась кількість генералів разом з ним, які не слухали е, наказів і, і, і робили по логіці і по мудрості, а не по наказам головнокомандуючого. Ось.
І ото, хто виправдовує, то бере на своїх діточок оту кров, яка на їхніх руках. Це прикро, це сумно, але так є. І я кожен день про то людям говорю, аби вони знали, аби потім не дивувалися. Чому так є? Тому що наш народ таки має очиститися і будуть відрізатися дуже багато гілок родових цілих родів на тому дереві. А нині кожен робить свій вибір. Або щось зробити для свого роду народу, щоб підсилити ту свою гілку, свій рід, або ніц не робити, чекати, коли та гілка сі всохне. Ось. Тож нині робимо для того, щоб наші роди розквітали, щоб наші роди примножувалися. Закликали. Тож нині, аби як найшвидше, як найлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди, правним дідам тропу освіти, силою своєю нас осяни, зі Сварогом, батьком і Ладою матінкою, богами рідними предками, світлими спасами роду слов'янського, Перуном батьком. Прийдіть нині до народу нашого, народ наш пробудіть, народ наш силами своїми осініть, благословіть, захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній. Хай буде так! Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!